Всім привіт! Сьогодні ми прийшли в ліс. Сьогодні то на вулиці вже на трави били мороз, але хочемо побачити, чи є зельонки. Не знаю, як по-українськи називається по-правильному. А одо таки зайшли в ліс, а тут одо побачите, що сидить. Зараз глянемо. От у нас такі є, похоже на гриба, але це не гриб, і їх таких полянка. Воно лежить, воно там. Воно, бачите, бачите, яке зовсім на грибочка похоже. Ну, воно не отруйне. Я не знаю, як воно називається цей. Тут його поляночка, ну, воно просто горке, але так похоже, бачите, на грибочка, тільки ножка отака тоненька, в грибочка така товща, ну, наче трохи. Такі собі. Зараз побачимо далі, що ми тут у лісі. Чи буде що, чи ні. Ну, побачимо. Пойдемо зараз тако, де песоки, зельонки. Ну, вони то більше другим боком ростуть. Що, мам, знайшла що? Підемо зараз по дорозі, там песок, то може, ну не знаю. Ліс, красота. Одо зельоночки такі ми знайшли. Зараз побачимо далі, чи ростуть вони по песках. Це вже вважається зимні, да? Ну, осінні, моцно осінні. Одо зельоночки. Зараз. Сьогодні холодно. Але бачите, які є красунчики. Але цей сьогодні мало так. Ну, зельонки це вони позні, то їх мой так мало. Зараз пройдемося по цих горочках. Вони зельонки більшинство песками ростуть. То зараз трохи подивимось, пошукаємо.
Є сироєжки, Катя, бери маленькі.
Утекла жабка? Які цвіточки красиві. Саш, диви, як оно, оно. Оно. Гриб. Не надо зривати, не надо. Як вітер шумить класно. І ось, ой, диви, як інтересно знайти гриб. Саша, не ходи далеко. Відео знімаєш.
Угу.
На тобі менше.
А я подивилася, що я дорогу додому знаю. Так, да я...
Ну, дивися, ще є все.
Це просто вже трохи здорові, такі
А це такі, як ото сушила, да, мама?
Угу.
Бо там же ж, ну, короче, це. А люди ж почали відстраювати свої хати по чуть-чуть. І ми пісок, виходить, купляли з сусіднього села, з Ніколаївської області привозили. 1000 гривень тонна. Ми з Льошею купили 6 тонн, привезла машина.
Прийшли з лісу. Гриби якось не мало грибів, трошки зельонок воно знайшли. А зараз закрию червоні бурячки цілими. Одо роблю маринад. Усипала стакан сахару, півстакана солі, стакан уксусу. Зараз закипятю це все і заллю бурячки, поставлю, хай стерилізується. Разом помиємо до зельонки, там грибочки і, може, стушимо капусту. Закрили столовий бурачок. Маринад ще остався, то завтра будемо ще тут коло хати рвати і будемо закривати. Да, бачите, який. Ну, бурачок у нас взагалі цей рік, не знаю, такий гарний дуже. Да, бачите?
Непоганий. Дякувати Богу. Ще будемо воно там близько коло хати, тут коло городу рвати. На цьому відео наше буде закінчуватись. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо всім за підтримку. І все буде Україна. Дай Боже, щоб настав мир поскоріше. До побачення.